8 дівчат змагалися за титул Наталки Полтавки в одноіменному щорічному конкурсі. Цього разу свою красу, розум та кмітливість вони демонстрували у 4 епізодах: загальний вихід "Осінній джаз", відеовізитівка "Краса по-полтавськи", конкурс талантів "Здивуй нас" та дефіле "Народний стиль".
Кожен конкурс неповторний, в кожному своя тема, свої конкурсні епізоди, свої завдання. Звичайно ж, всі наші 8 учасниць найдостойніші, найпривабливіші, найкрасивіші дівчата нашого міста.
Щоб вдало відповідати почесному званню Наталки Полтавки, потрібно розуміти, якою повинна бути справжня українка, і плекати ці якості в собі, вважають конкурсантки.
Настоящая Наталка Полтавка, она должна быть смелой, она должна быть красивой, талантливой.
Настоящая Наталка Полтавка – это не то, что щира украиночка, а вот, как говорят, все сейчас на современный какой-то там стиль, она должна быть обаятельная, привлекательная, милая, скромная, добрая. И обязательно вот должна быть українська щирість у дівчини.
Вона, по-перше, і найголовніше, має бути щирою. Я вважаю, що так є. <laughs> Тому я приймаю участь у цьому конкурсі і, звичайно, сподіваюся на перемогу.
Окрім учасниць конкурсу, художніми номерами глядачів розважали місцеві команди КВН, хореографічні та музичні колективи. Після 4 конкурсних епізодів журі обрало переможницю. Нею стала 19-річна Ірина Ляшенко. Втім, відзнаки та подарунки отримали всі конкурсантки.